Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я переходжу з резинки 2 на 2 на резинку 1 на 1. Щоб не перехрещувати петлі, не переставляти їх місцями, я пров'язую спочатку лицьову петлю, потім з протяжки виворітну петлю між двох лицьових. Тут на камеру трошки незручно. Лицьова знову петля, дві виворітних разом. Знову ж лицьова петля. З протяжки стінка дивиться на мене, я пров'язую виворітну петлю, щоб вона була така не дуже розтягнута, гарна. Потім лицьову петлю і дві виворітних разом. І так у мене виходить доволі цікавий перехід. Він такий же не стягнутий, коли я переставляю петлі. Оце виворітна сторона такого переставлення петель. Всім гарного